Доброго дня, мене звати Богдан Бананенко, це новини Литвяки Ньюс. У нас сталася сенсація. В лісах Литвяків стали помічати якусь невідому жінку, яка бігає по лісу, махає руками і кричить голосно якісь невідомі слова. Хто це і що це, ніхто не знає. Але нам вдалося роздобути деякі відеоматеріали, зняті очевидцями. Давайте їх подивимося. Увага на екран. Нам вдалося дізнатись, хто це така. Деталі розповість наш кореспондент Дмитро Закарпатський. Надаємо йому слово.
Доброго дня! З вами кореспондент програми Литвяки Ньюс. І зараз я знаходжуся у чорної мольфарки Параски. Розкажіть про себе, будь ласка.
Що я можу про себе розказати? Я займаюся чорною магією. Обманюю людей, розводжу на гроші. Але це мені подобається, цим я заробляю.
Угу. Тільки що ми почули від Параски, що вона обманює людей. І так вона,
Але я кажу правду, я кажу правду.
Вона каже, що вона не бреше. І скільки ж ви заробляєте з цієї брехні?
До мільйона доларів за годину.
Ви чули? Ви чули? До мільйона доларів за годину.
Але це тяжко, це дуже тяжко.
Ви використовуєте якісь потойбічні сили?
Так, великі. Я зчитую інформацію.
Щось відбувається, щось відбувається. Спасіть.
Я бачу, бачу. Дай руку, Дай руку, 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 руку.
Що ви бачите? Що, що, що ви?
Бачу дівчину. Бачу дівчину.
Я хлопець.
А я бачу дівчину.
Яку?
Дівчина в тебе є.
Як ви узнали?
По руці подивилась. Дивлюсь тобі в очі.
Зараз ми дізнаємося, як Параска виживає одна в цьому лісі.
А як я виживаю? Літають комарі, мухи, ходять вовки, є рушниця, пристрелюю. Іноді звертаюся до потойбічних сил, приносять мені там в жертву люди, щоб я допомагала їм. Так і ти виживаю.
Вам не страшно? Самотні?
Ні, мені не самотні, за мною живуть вовки.
Тільки що ми дізналися, що жінка співпрацює з звірями.
Бачу.
Так?
Бачу видіння, бачу!
Щось відбувається, щось відбувається.
Бачу, бачу, бачу!
Що вона бризнула?
Енергетика, чорна, чорна енергетика, чорна.
Що вона бризнула?
Порча, бачу порчу!
Закляття, закляття, терміново.
Абаламага, балагамага, баламага.
Ага, все, нема порчі, нема порчі.
Що? Якої?
На тобі була порча.
Де порча? Вона мені?
Я відчуваю порчу, я відчуваю порчу, порчу. Все, її нема. Я зняла з тебе прокляття. 700 гривень.
Підождіть, підождіть. 700 гривень, підождіть. Кошти, кошти. Тільки що ми побачили уже два проведених ритуала. Що буде далі?
Буде далі гармонія з природою.
Давайте дізнаємося, чи використовує вона чорну магію.
Так.
Параско, ви використовуєте чорну магію?
Так. Так. Беру гріх, але використовую чорну магію, щоб допомагати людям. Це важко, це дуже важко. Іноді приходять духи посеред ночі. Це страшно, це дуже страшно.
Ви самі все чули. З яким питанням до вас звертаються найчастіше люди?
Відворот, приворот, порчу на людей.
І ви наводите порчу?
Так, я наводжу порчу.
<laughs> Стидно.
Вибачте. Вибачте.
Якщо вам потрібна порча,
Мені соромно, мені просто соромно.
мені здається, у нашої мольфарки почалась паніка. Уходимо на рекламу.
Пробачте мене, будь ласка!
Уходимо на...
Пробачте!
Розкажіть якийсь випадок із своєї практики.
Одного разу було таке, приходить до мене жінка, каже, хочу приворожити хлопця. Так його люблю, так його люблю. Показує мені фотографію, а то мій чоловік. Вже покійний.
І як ви на це відреагували?
Спокійно. Жінка пропонувала 500 тисяч доларів.
Без питань приворожила, але він трішки на наступний день умер. Але я вважаю, що це просто співпадіння, це просто карма за те, що його приворожили.
Тобто ви оживили свого чоловіка, приворожили його до тієї жінки, і він знову помер?
Так. Так.
Це просто шок. Я не знаю, як на це реагувати. Як ми бачимо, мольфарка Параска живе на широку ногу. Ви не думайте, якщо вона живе в лісі, то це якась несучасна, бідна людина. Як ви бачите, вона доволі то сучасна, має сучасний смартфон, удіта пристойно, живе на широку ногу. Але давайте ж дізнаємося, де і як вона живе.
Зараз я покажу вам моє подвір'я. Ходімте.
Ходімте.
Вам покажу своє подвір'я. Оце ось моя робоча зона. Ось.
Тут ви приймаєте клієнтів?
Так, я тут приймаю клієнтів. Ходімте далі. Ось далі ви можете бачити ліс. Це мій особистий ліс, в якому я проводжу деякі ритуали. Там є своє кладовище. Але до цього ми повернемося пізніше. Там ростуть груші. Гарні груші.
Ви їх теж застосовуєте в своїх ритуалах?
Так, а ще використовую в консервації.
Настоянки якісь?
Так, і просто солодкі груші їсти.
Ви цю територію купили чи вкрали?
Вкрала. Вкрала.
Я зрозумів.
А потім на власника навела порчу, і він не виходив з туалета 10 років.
Я вас зрозумів. Як ви бачите, територія доволі велика. Зараз у нашої гадалки якийсь неймовірний приступ чогось.
Приступ.
Щось мені підказує, що у неї уже так давно. У неї щось з головою, можливо, і за використання чорної магії. Давайте ж у неї спитаємо, що з нею. Параско, що з вами?
У мене приступ. Страшний приступ.
Часто у вас вони такі?
Ні, рідко. Дуже рідко. Але вони страшні, це тільки початок.
Ви можете зрозуміти з вами, що з вами коїться, що таке?
Так, в мене вселяється дух. Я відчуваю, як він в мене вселяється.
Друзі, я навіть не знаю, що робити.
Ось є один мінус. Розкажіть, будь ласка, як ви справляєтесь з кліщами, які...
Є дієвий засіб. Попісяйте на руку і прошепчіть: «Кліщі геть, кліщі геть, кліщі геть!» Нічого не буде.
Кліщі геть, <laughs> кліщі геть. Зараз ми побачимо, яку траву для своїх чорних, чорних ритуалів собирає мольфарка.
Це магічні човники. Перевертають людей.
А чому човники? Тому що вони...
Вони схожі на човники, того вони човники.
А, зрозуміло. Пливуть по воді. Зрозуміло.
Йдемо далі.
Далі.
Ось квітка розмарія від діареї. Жувати тричі на день, і все у вас буде добре.
Угу. А скажіть, будь ласка, далеко звідси живуть люди?
Далеко.
Цю траву подарувала природа, чи ви самі її садили?
Це все дари природи. І їх треба цінувати. Тому що резерви землі, вони не безкінечні. Тому цінуйте нашу землю. Зараз ми можемо спостерігати горицвіт від вітрянки. Намазуємо на всі ранки до повного загоєння. Можемо спостерігати гору трьох відьом, де якнайчастіше проводяться шабаші. Ми прямуємо саме туди.
Ми будемо проводити шабаш?
Ні, я просто покажу вам місцевість. Тут дуже-дуже гарно. Квітнуть квіти, цвітуть дерева.
А для чого взагалі проводити шабаші? Це зібрання відьм?
Так, щоб, ну, поговорити там по-жіночому.
У вас є...
Ще в деякі дні ми набираємося сили місяця.
У вас є подружки відьми?
Авжеж.
Ось тут, на цьому місці, на цій горі, відьми проводять свої ритуали, підпитуються енергією сонця. В цьому відео ми намагалися розмовляти українською мовою. У нас це не зовсім вийшло, тому не будьте як ми і вивчайте рідну мову. Розвивайте свої навички володіння українською мовою. На все добре.
Дякуємо за увагу!